Добрий вечір! Сонячний галерея, сонячний народ, Кривий Ріг грубий! Нижче, нижче, руки, ноги, руки, ноги, зламай підлогу! Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки. Що? Точно!
У кожної людини, а тим паче у виконавця такого високого рівня, як у вас, були у житті переломні моменти. Когось вони послабили, а когось навпаки зуміли підняти. Розкажіть нам про свій переломний момент у житті і що з нього ви зрозуміли, особисто для себе.
Дай Бог згадаю. Була така штука, було мені років 30. І я розігнав перший склад своєї групи, з якими ми були, напевно, вже 12 років разом. Чуваки розлінилися, дістали якісь ті крила. І ті концерти, які ми давали, вони не були подібні на концерти. Чуваки виходили, лажали, ну, тобто фальшивили, виносили з собою кучу інструментів, на яких толком не вміли грати. І все почалося з того, що я кажу: хлопці, давайте купимо якісь етюди, просто поганяйте вдома етюди, розпрацюйте пальці, тому що ви вже подібні на якихось роботів, знаєш. І визрів такий конфлікт, і от все поламалося в один момент, що складали 12 років докупи, воно все поламалося, і я опинився в 30 років, зйомна квартира, 5 років вже тоді на зйомних квартирах я жив. Мала моя лазила в колготках якихось непонятних, ще, по-моєму, в моїх, знаєш, ноль грошей за душею, ноль перспектив. Я отак щось думав, думав, на кого би то спихнути відповідальність. Потім так приходжу бритися і побачив людину, яка винна в тих всіх бідах, в зеркалі. Понятно, що в зеркалі був мій фейс. І от в той момент я зрозумів, що треба рискнути і почати все з нуля. І от після того, коли воно вибудувалося і почало все якось жити по-інакшому, я зрозумів, що ніколи не пізно обнулити щотчик, знаєш? Тобто нікого не треба звинувачувати в тому, що хтось зробив тобі зло. Маса було паразитів, які приходили додому, виїдали все, могли гроші навіть вкрасти. Знаєш, я був з маленького містечка, мені в Києві люба людина, яка могла нормально язиком тріпати, знаєш, мені здавалося, боже, то представник богеми, я сидів, слухав його бред цілу ніч, знаєш, а потім йшов людей підвозити на своїй машині цілу ніч, щоб заробити на якийсь салат або на молоко свої малі. І тому от той переломний момент навчив мене одно. Дуже чітко Обмежувати коло свого спілкування. Тобто, щоб в нього попасти, то треба пройти якийсь ряд таких дуже відповідальних кроків, щоб я міг бути переконаний, що та людина не зробить мені зла. Вона може не зробити добре, але головне, щоб вона не робила мені зла і не користалася з мого добра, яке я їй даю. Ясно, що може я став може більше замкнутіший за рахунок того, відносно тих людей, які раніше дуже легко попадали в то коло спілкування. Але по факту мене більше позитива я можу віддавати тим реальним людям, які того достойні, а не випадковим, які, знаєш, ні з того, ні з сього обнімаються за плечі і кажуть: слухай, чувак, позич штуку баксів. Знаєш, і таких людей назбиралося стільки, що якби кожен мені зараз віддав те, що він мені винен, то я би, певно, десь на Майамі міг собі купити квартиру. Але головне обнулити, забути про то все, що було зле, і просто починати вибудовувати ту ситуацію зовсім з інакшими пріоритетами.
Розкажи нам, будь ласка, найкумеднішу історію з твоїх гастролів та виступів.
Ого. Коротше, був концерт, ну то був самий, по-моєму, жесткач. Був концерт в Дрогобичі, таке маленьке містечко в Львівській області, в театрі. І тільки виходити, хлопці вже грають вступ, загасилося світло в залі, там моргає на сцені такі та фонарики моргають. І тут я чую, мені гідравліку прижало, я хочу в туалет так, як ніколи в житті не хотівши. І я забігаю за сцену, починаю шукати туалет, а там просто повністю темно, взагалі, ну такі ніби очі викололи. І я так йду, йду, йду і провалююся в якусь яму за сценою. І застрягаю, зависаю отако от на крюку вниз головою, і крюк тримає мене за ремінь. Розумієш, я по дорозі, коли летів, ще вирвав,
Провід.
чіпався за все підряд і вирвав провід, і погасло світло в залі, навіть то, що на сцені моргало. І, коротше, мене чуваки ще, ну, мало того, що паніка в залі почалася, всі думали, що там, не знати, бомба якась попала, знаєш. І мене коли звідти витягнули, то я в туалет не ходив ще, напевно, тиждень після того. Перекрило всі входи і виходи взагалі.
Яким ти бачиш фінал нинішньої ситуації в країні? Чи можеш ти сказати, що за останній майже рік українці кардинально змінились?
Ні, не помінялося. Показухи стало більше, слава Україні, поспівати гімн, а, знаєш, вишиванки понаклеювати на машини. По великому рахунку, я дуже багато їжджу по країні, 80% людей абсолютно не віддупляє, що йде війна в країні. Всі ходять в клуби, тратять гроші. На процентів 20 кормить армію, наскільки може, від 5 там, до пару тисяч гривень. А основна маса, включаючи всіх політиків, бездільників, які на передвиборчу кампанію спустили 120 мільйонів доларів, в той момент, коли пацани не мають в чому воювати, ходити, та їх абсолютно не гребе, то що вони там в холодах. Тобто для когось кормушка, а для когось війна. Нічого доброго з того не буде. І, по-перше, починаючи з тих азів, що її могло би взагалі не бути, і вони її все-таки дали в в такому масштабі в країні запустити. Розумієш, то означає, що хтось дуже кльово на тому ділі наживається. Так що нічого доброго не буде. Економіці буде дикий крах. Знов поїхали українські продукти в Крим, що я взагалі не розумію. Кримчани, кримський уряд, той, що їх мали, обіцяли, наш уряд обіцяв їх садити, якщо вони попадуть на Україну, прекрасно роз'їжджає собі на машинах по Києву, на дорогих, і літає з Києва з українськими паспортами за кордон. Так що я собі так думаю, що сьогоднішні вибори нічого не дадуть, абсолютно. Там почали вішати такі зловіщі лозунги: якщо ти не проголосуєш, ти проголосуєш за війну. Ні одна людина, ні одна з тих грош, якими була заклеєна вся країна, мене особисто не переконала. Абсолютно. Навіть ті, яким би можна було повірити, їх все одно встигли перекупити.
Хто такий патріот України?
Патріот України той, що щось робить, а не кричить. Бо якщо я зараз тут почну розказувати, що я роблю, я буду не патріот, а я вам нічого не розкажу.
Якою була реакція твоєї мами, коли вона почула пісню, яку ти присвятив їй?
Вона мені сказала фразу, достойну цілого життя. Вона мені сказала: у нас всі питання з тобою закриті. Тобто у нас були шероховатості у відносинах. І після тої пісні вона мені сказала: чувак, от недаром я жила і присвячувала тобі свій час. Так що я навіть не знаю, звідки вона взялася та пісня. Я її в телефоні, коли туманом закрили дорогу і в мене кінчалася бензина, і я просто стояв, не знав, куди їхати, тому що нічого не було видно. І я начитував її на диктофон в телефоні. Так що то точно не мій текст, то щось таке, знаєш.
Ми берем простий мотив і слова душевні, щоби з вами в галереї було зашибено. Тепер я кричу: обана, а ви всі зашиб. Та він просто написав ту пісню. 3, 4. Обана. Я якраз хотів сказати, що можна букви Ш поміняти на букву Є, але тут і так поміняли. Ну, головне, щоб не всі, тому що я точно поїду без двох ніг. 3, 4. Обана. Наливай, кохана, хто зі Скрябином гуляє, буде трохи п'яний. Обана. Пиво в караке, хто не скаче, той москаль. Пиво в караке, хто не скаче, той москаль.
Слава Україні! Я вам скажу, народ, що я привикаю до офігенних людей. Дуже скоро. Я в Кривому Розі не раз вже приїжджав на день, я виїжджав через місяць. Я думаю, що сьогодні знову настане такий момент. Братан, я дивлюся, по-моєму, в тебе я сьогодні сплю.
Так прийнято, кого не запитаєш, яке у вас враження від Кривого Рогу, всі відповідають: ой, як у вас круто, які гарні люди, яке гарне місто. Як ти думаєш, брешуть чи кажуть правду?
По великому рахунку, крім того, що він 150 кілометрів довжину має, то я думаю, що з тими селами то 150, то він не відрізняється ні від інакшого міста, особливо центральної України, по тій простій причині, що совок приклав всі зусилля для того, щоб всі міста і села, і всі люди виглядали однаково.
126.
Люди як телята, або як вівці, щоб ними легко було управляти. І, знаєш, будинки, щоб виглядали так само однаково, щоб один одному не заздрив. Центральні дороги зроблені, робиш 2 метри в сторону, і в тебе відлітають колеса. От по великому рахунку, тобто про зовнішній вигляд ми говорити не будемо нічого, а люди кльові, а дівчата взагалі.
Найгарніші.
А?
Найгарніші.
Ну, знаєш, ображу всіх інших, але дівчата круті. Ну і пацани нічого теж.
Розкажи нам, будь ласка. Дякую. За твоїм авторством вийшло вже 3 книги.
Ні.
«Я Побєда і Берлін», «Місто, в якому не ходять гроші», і цього року «Я паштет і армія».
Ні, та то не книжки, боже, то блокноти.
Ну це книжки, це книги, люди читають їх.
Мій колега один сказав, що то є 2 години посидіти на унітазі з такою книжкою, знаєш. Тут та, вони веселі, але вони не мають ніякої літературної цінності. Тобто то не треба назвати книжками, тут такі альманахи.
Чи не означає це, що Кузьма Скрябін може кинути музику і піти далі в напрямку літератури?
Мені дуже скучно сидіти і от як дятел набирати тексти на комп'ютері. Я то роблю вже тоді, коли найближче моє оточення вже мені починає напильником стесувати голову. Казати, давай, чувак, ну така історія кльова, давай щось напиши. Так що прошу не називати то книжками, прошу не називати мене письменником, тому що образяться реномовані майстри слова нашого українського, точно.
Цікаве висловлювання: за гроші не купити тільки час.
Угу.
Як ти розумієш це? От поясни нам, будь ласка.
Кожна людина вмирає. Кожна людина вмирає, і ти, маючи мільйони чи не маючи зовсім нічого, ти все одно дійдеш до якоїсь критичної точки і перестанеш дихати. От. Тому то є єдина річ, яку не можна. Любов можна купити за гроші, як ми всі знаємо. Все можна купити за гроші, абсолютно. Питання в ціні. Часто не купиш. Як казав Бернард Шоу, тільки придурок може відмічати близькість до смерті з апломбом. Тобто гучно відзначати свої дні народження. От я притримуюся, після 30 років жодного дня народження не відмічав.
А зараз в такий момент порада буде чітка. Просто люди не мають забувати, що йде війна в країні. І то, що одні кажуть, що до нас не дойде, чи то війна там не наша, ті хай йдуть воюють, а я закошу, або я не буду допомагати, тому що воно нічого не дасть. Ну, кожен має, ясно, мати свою власну думку, але 100% чим більше людей стане на сторону інтелігентних, інтелектуальних людей, які розуміють, що то є біда, і для того, щоб її не було, треба щось робити, навіть тоді, коли влада ніфіга не робить. Тоді є шанси, що та біда скорше закінчиться. Якщо ні, вона нас просто отак під себе підімне, і через рік ми будемо сидіти, чухатися і думати, ой, блін, от хотів я тоді ті 10 тисяч віддати, а в мене їх вкрали. От в мене в другана вкрали ті гроші, розумієш, по-дурному взагалі. І він такий став і каже, блін, а я от сидів і думав, дати на армію чи не дати. Друге діло, чи ті гроші доходять. Треба шукати таких людей, які дійсно їх туди довезуть, або довезуть то, що можна купити. Тому що та біда, то є біда, яка не має аналогів. Тобто війна не питає тебе, хочеш ти в ній приймати участь, як революція. В революції можна приймати участь, можна ні. А війна підминає абсолютно всіх. І тим більше вас тут вона дуже близько. Так що треба щось робити однозначно. І ті всі вибори, знаєш, тут, напевно, ті люди, які йдуть на вибори, то більше відповідальність людей. Не в тому, кого вибереш, а чи ти будеш потім від нього вимагати. Тобто, якщо ті всі люди би пішли на вибори, а потім кожен би ходив за тим депутатом, ловили його в підворотнях і били носом об асфальт і питались, чувак, де? Де то, що ти обіцяв? Вони всі, я за мир, я за перемогу. Де перемога, чувак? Ти обіцяв, що ти там зробиш щось для району. Де та тепла вода? Де ті ями залатані на дорогах, розумієш? А люди так проголосували, потім сядуть, закурять собі на кухні і скажуть, мудак. Знаєш, ще один мудак, от вибрали, блін, нічого не буде. Нічого не буде, поки людям нічого не треба. Люди сонні, вони ніфіга не хочуть. Це саме велика біда.
Назріло таке питання. А якби так трапилось, що б ти вибрав? Жити при колишній владі, але без війни, але з новою владою, з такою ситуацією в країні?
Мені задавали такі питання. Я би вибрав колишню владу без війни. Однозначно. Тому що я шукав, я не можу знайти оправдання тим 10 тисяч загиблим людям. Говорять 3 з чимось там. Ну, по факту їх набагато, набагато більше. Раза в 3. І тому однозначно, що перший аспект то є смерть, а другий аспект, що все-таки з владою завжди можна поборотися. Але боротися з владою, коли йде війна, сам розумієш, набагато тяжче.
Твоя творчість. Очікувати від тебе нових хітів?
Ти знаєш, коли от війна в країні, мені щось, чесно кажучи, ні. Я собі фіксую якісь думки, щось там записую в блокноти, в телефон, намогикую, але так, щоб сісти в студію, просто щось не маю охоти. Я навіть думав концерти не давати. Але потім прийшов до висновку, що все-таки з моїми там вадами фізичними я не особливо там потужний солдат.
з грижами в спині, з менісками. І я собі прийшов до висновку все-таки концертувати, забрати гроші в основному, тому що, ну, сам розумієш, корпоративи, дні народження, всякі там речі роблять люди, які по великому рахунку могли би ті гроші акумулювати і віддати на та.
Армію.
А ми вибрали собі такий спосіб просто-напросто в них ті гроші забирати і якось допомагати так, як ми вміємо самі. От я рахую, що є більш позитивно, ніж сісти на дивані і просто співчувати тим чувакам.
Саме. Зрозумів. Я дуже тобі вдячний за чудову бесіду.
Нема за що, я теж.
Чекаємо сьогодні концерт.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Я слів не маю. Браво, люди!
То не був супермаркет, то був такий генделик маленький, я страшно хотів хавати.
Розкажи нам цю історію. Магазин.
І зайшов, взяв собі на прилавку пачку печеньок і молоко. І потім, коли вже схавав пів тої пачки, дивився, там листок канабіса намальований. Я дзвоню до свого кума в Ужгород, до Шоніка. А Шонік раз в рік стабільно їздить в Амстердам, щоб, так би мовити, окунутися в світ дурмана голландського. Я кажу: Шонік, я тут схавав пів пачки таких непонятних печеньок з марихуаною. І кажу, чого чекати? Він: чувак, срочно шукай лавку, сядь, сиди, пару годин не рухайся нікуди. Я думаю, Шонік, ти що, знаєш, я твереза людина, мені нормально, нічого не чую. Думаю, ну, там поплохеє, я собі десь знайду якесь укромне містечко. Я собі сів, взяв капучино, дивлюся, йде бабулька по тротуару, і там така величезна яма перед нею. Блін, я кидаю то капучино, підбігаю до неї, починаю переводити її біля тої ями, щоб вона не впала. Дивлюся, тих ям куча. Я починаю народ переводити, щоб, ну, спасати людей, розумієш? Ну, понятно, як виявилося, то була робота печеньок, знаєш. І потім, коли я пішов вже в квартал червоних фонарів, думав, що мене там вже попустить повністю, то там є такий уринарій, такий маленький спіралька така, куди мужчини заходять попісяти, а ти закритий тільки отак. Тобто в тебе сама така інтересна зона прикрита від людей. Ти можеш зі всіма здороватися, а тут собі поливати свої туфлі.
І я думаю, що я буду заходити туди, і так все видно, знаєш, і я, так сказати, пустив струйку на той уринарій ззовні. Підійшов поліцейський, перепитався мене, чи я щось вживав сьогодні. Я кажу, ну, печеньки схавав. От, думаю, що то ненадовго. Він каже, ну, ненадовго, то посиди на лавочці. Каже, то взагалі то треба заходити в спіраль всередину. Так що нічого страшного.